На перший погляд, майже два одинакових лазерних рівні з дуже схожою комплектацією і ціною. Те, що зліва рівень, він на чотириста гривень дорожчий буде, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень коштує в нашому магазині. Хілда коштує дві тисячі двісті п'ятдесят. чотириста гривень різниця. Що ми маємо, які відмінності в ці чотириста гривень? По-перше, почнемо з комплектації. Магнітний уголок, що тут, що тут є мікроліфти для пола. З цього рівня додатково є отак, така триножка, вона йде як і перехідник на п'ять восьмих. Вона металева з алюмінію. Має ось такий мікроліфт. Дуже гарна річ і якісно виконана. У Хілди е, такої триножки в комплектації немає. Потім є отаке магнітне кріплення для стіни. І порівняємо з кріпленням у Хілди. Ось різниця. Два магніти, на цьому чотири магніти. Це кріплення майже в два рази більше, має товстий міцний пластик, також мікроліфт. Все це працює дуже плавно, якісно. У Хілді дуже набагато простіше це кріплення. Мабуть, одне з найдешевіших, що можна знайти. Навіть зрівняйте, як кріпиться е, сам е, винт одна друга ось в корпусі. Тут цей винт зразу вплавлений, вплавлений в корпус. А на цьому, дивіться, втулка, і у цій латунєвій втулці стоїть болт. Тобто зламати, виламати. На цьому кріпленні набагато важче буде, ніж на цьому. Так, цю частину порівняли. Площадки для полу з мікроліфтом.
На перший погляд вони абсолютно одинакові. Ну, ця трошки важкіша, мабуть, трохи товщий профіль, має більшу вагу. А так в розмірі вони одинакові. Пульти схожі. Також перехідники на п'ять восьмих, цей більш якісний в комплекті. В Хілди знову більш простіший, такий пластиковий. Зарядний пристрій. п'ять вольт два ампера. В Хілди написано два з половиною. На вигляд вони одинакові. Акумулятори. Вони мають одинакову посадку. Корпус одинаковий. Цього рівня він все ж трошки з кращого пластика. І Хілда все ж трошки легший. Цей має чуть, трошки більшу вагу. Мабуть, це пов'язано з тим, що в ньому стоять більш якісні елементи. У Хілди написано, що три тисячі ампер, тут два чотири міліампер. Ну, вага і якість корпуса все ж мені підказує, що на цьому акумуляторі більш правдиві характеристики, і він має кращу якість. Далі кейси. Хілда має звичайну саму дешеву сумку з таким спіненим пінополістиролом всередині.
У цього рівня такий гарний якісний кейс. Він справді дуже якісний. Він міцний, рівний, з металевими завісами, хороші якісні замки з товстого пластика, вони не зламаються. І ось самі ці два лазерні рівні, якщо їх порівняти. Цей має більш якісний корпус, він весь в резині, точніше, ну, гумі. Ось він прогумований весь. Має в комплекті ось такий фіксатор маятника. Тобто оця кнопка, вона досить чітко добре фіксує маятник. Сама вона, мабуть, можливо, і не може включитись. Но все ж, коли ці рівні приїжджають з Китаю, вони ось приїжджають ось з отакою фіксацією маятника. Щоб виключити е, всі можливості включення, розблокування цього маятника. Ці рівні вони вже ідеально показують, їх не треба калібрувати. На заводі вони відкалібровані, показують чітко. Нижній горизонт у цього рівня нижчий. Якщо порівняти, приблизно на три-чотири міліметри нижчий горизонт. Це зручніше для тих, хто займається саме облаштуванням полів, кладкою плитки. Щоб порівняти лінії, так, вони схожі, але Хілда має все ж більш трошки товстішу лінію.
І менш чітку. В неї лінія така більш розпливчаста, нема таких чітких е, е, гранів цієї лінії. В різницю чотириста гривень ви отримаєте додатково триножку, більш якісний комплект, якісніші акумулятори, Рівень з кращою калібровкою, з більш ниж... низьким нижнім горизонтом, з кращою пилезащитою, кращий також кейс.